Перші фотокопії. Як це відбувалося і взагалі стало можливим на початку ери копіювальних апаратів? Копіювальний апарат, що його винайшов в тисяча дев'ятсот тридцятих роках американець Честер Карлсон, почали широко застосовувати у всьому світі. Він працює так, що в ньому є пластина, зазвичай циліндричної форми, покрита світлочутливим електрозарядженим шаром. На неї за допомогою системи лінз переноситься зображення з оригіналу. На освітлених місцях заряд стікає. Якщо потім на пластину нанести чорнильний пил, він прилипає лише там, де зберігся заряд. Нарешті до пластини придавлюється аркуш паперу і нагрівається для запікання чорнила. Отак і працює перший копіювальний апарат. Про це та багато іншого на каналі Red Owl, де ми говоримо про складні речі простими словами. До зустрічі, друзі!